Європа може відправити в Україну сорок тисяч військових. Повернення Дональда Трампа в Білий дім стало каталізатором для обговорення плану, запропонованого президентом Франції Еммануелем Макроном, відправити західні війська в Україну. Видання Financial Times повідомляє, що ідея зазнала змін. Якщо раніше йшлося про допоміжні функції, то тепер на порядку денному створення сил стримування проти Росії. Європейські країни розглядають розміщення в Україні контингенту із сорока-п'ятдесяти тисяч військових. Їхня головна мета – стримувати російську агресію, захищати критичну інфраструктуру та гарантувати українцям підтримку Заходу. Однак участь НАТО зведуть до мінімуму, аби уникнути прямої ескалації. Країни Балтії висловили підтримку ідеї за умови, що місія стане широкою міжнародною ініціативою. Велика Британія та Франція можуть очолити цю коаліцію. Польща натомість виключила відправлення своїх військових, а Німеччина демонструє неоднозначну позицію. Зміна канцлера, запланована на лютий, може вплинути на хід дискусій. Не обійшлося без істеричних заяв із Москви. Речниця ем зе ес Росії Марія Захарова заявила, що відправка військ НАТО в Україні, цитую, загрожує неконтрольованою ескалацією конфлікту. Нагадаю, президент Володимир Зеленський раніше наголошував, що у будь-якій миротворчій місії мають брати участь Сполучені Штати Америки. На його думку, саме їхня присутність стане запорукою ефективності операції. Чи станеться це? Експерти сумніваються. Адже реалізація плану залежить від багатьох чинників – політичних домовленостей, ризиків ескалації та готовності союзників. Проте, як зазначають у Financial Times, ризики бездіяльності можуть виявитися значно більшими, ніж ризики активного втручання.
Кіту Келлогу Wall Street Journal сьогодні пише, Кіт Келлог – це уповноважений Трампа з питань Росії та України. Йому поставили завдання впродовж перших ста днів президентства американського президента досягнути мирної угоди по Україні. А, я сьогодні дві думки почув. Перша, що а, звучить вона так, що, мовляв, Трамп цілеспрямовано бере більше часу, аніж одну добу, як він собі це задавав на мирну угоду. Зараз він бере сто днів, і ці сто днів а, це буде варіант для Путіна. Це якби подарунок для Путіна, щоб, мовляв, виріши питання Курської області, і тоді будемо перемовлятися. Інший варіант звучить, що ну такої конспірології немає, просто це якби сто днів в американській політичній культурі багато чого приурочують до ста днів, і от він ставить якби, але це ми то розуміємо, що це навряд чи вийде досягнути, але тим не менше. Але перша теза, як ви думаєте, може бути це подарунком Путіну, що типу звільни Курську область, і тоді буде трошки
Ні, ні.
Дивіться, Курська область на даний момент для росіян не є е, взагалі стратегічним пріоритетом. По-перше, ситуація там їм не дозволяє.
Ну, я з вами не згоден. Вони якраз таки в двох напрямках: Курська е- і, е- і напрямок Покровська, вони, в принципі, найбільші свої.
Дивіться, у росіян, я вам можу сказати, у росіян стратегічним пріоритетом на сьогоднішній день є напрямок Донецький. Ці сто днів можна, перефразовуючи вашу тезу, більш, скажімо так, сказати, що ну, Путіну це е, повністю захоп сто днів для того, щоб повністю захопити Донецьку область.
Один з двох.
Е, Курський, Курський анклав буде нашою розмінною монетою в переговорному процесі на щось інше, на щось інше.
Можливо.
Але от та ціль, вони ж, ну, детально ізучають, скажімо так, вивчають свого е, опонента в даному випадку, це про те, що е, плюс у Сполучених Штатів Америки, напевно, е, зараз буде сто днів для того, щоб зрозуміти у випадку провалу цієї ініціативи з боку росіян, так, <clears throat> як в результаті, е, як Америка буде готова на це відповісти. Тобто це, ну, тобто відповісти ж потрібно не просто продовживши свою політику. Адміністрація Трампа це вбачає тим, що будуть введені якісь нові додаткові заходи. Це, знаючи Сполучені Штати Америки, це, скажімо так, ну і адміністрацію Трампа попередньої його каденції, це аж до застосування ними локально своїх, своєї армії. Це нанесення, от ми пам'ятаємо, ударів по Сирії як американською авіацією, так і американським флотом крилатими ракетами. Тобто от вони бачать питання, якщо з ними відмовляють, знаєте, якщо з ними відмовляються домовлятися, то вони починають діяти перш за все своєю армією. А, і в них, до речі, один з пунктів, що не сказали, що ми знову зробимо нашу армію по-справжньому сильною, а не той, яка от з позором тікала з Афганістану, так, залишивши там на сім мільярдів техніки. А, тобто,
Хоча варто при цьому теж згадати, що це була, цей процес був ініційований спершу попереднім президентом Трампом, сорок п'ятим президентом Трампом. Він почав вихід з Афганістану, <laughs> насправді.
ну, він так, він почав вихід з Афганістану, але ж, знаєте, вийти можна по-різному. Це теж велике питання. А, і тут, ну, багато, але от подивимось е, до його політики. Тому, ну, задача насправді стоїть амбітна. До речі, він може сказати, що він же ж вирішив питання по Україні за одну добу. Він за одну добу прийняв рішення довірити Келлогану, вирішив, задав йому задачу, що в нього є сто днів доручити мир. Якщо протягом ста днів буде заключена якась умовно мирна угода, він може сказати, що це питання він вирішив за один день, просто реалізовували трошки довше.
Е, от, ну, це така, <laughs> скажімо, політична виключно риторика. Е, і задача складна, задача амбітна. Мене більше хвилює питання того, що вже сказали, що питання постачання зброї Україні, воно не відноситься до прийнятого ним указу про замороження надання іноземним державам допомоги на дев'яносто днів.
Так.
І що той механізм, який був обраний попередньою адміністрацією, він дозволяє продовжувати нам, ну, якби фінансувати і постачати зброю, що там у нас же, якщо не помиляюсь, там чотири і вісім мільярди є коштів, які були виділені, але які на, на, в рамках яких поки що не було здійснення постачань, тобто плюс лобістами Сполученої армії Сполучених Штатів.
Ну, проте я буду, думаю, що це буде справедливо сказати, що навряд чи ми очікуємо на те, що Трамп все ж таки ці рішення зараз буде ухвалювати. На користь.
Я, якщо чесно, ну, ставлюсь, тобто механізм, в рук, дивіться, головне, що механізм в руках в нього залишається, про реальність здійснення продавчих постачальних, звичайно, ми маємо ставитись з здоровою долею скептицизму. Але, знову ж таки, подивимося. Ем, це друге. Потім те, що, ну, це якесь, скажімо так, ну, для Путіна це не стільки там про захоплення якихось територій, скільки це, ну, і захоп, ну, не те, що там подарунок Путіну, це, скажімо, той час, за який Путін, ну, має окреслити свої умови і прийти до якихось реальних умов, як ми розуміємо. Тобто всі його хотілки, звичайно, що, ну, Трамп, як я казав, це, перш за все, підприємець. Він як бізнесмен, успішний бізнесмен, ніколи не піде на виключно на умови свого опонента. Його задача завжди домовитись десь посередині. Подивимось, де ця середина в нас буде е, виглядати. Е, тому, ну, якби є такі питання, плюс е, буде ініційовано розслідування щодо е, саме, ну, виділення і е, витрачення коштів. Це не кошти, які йшли на військову допомогу, тому що, ну, там все дуже конкретно, тобто ми розуміємо, що було поставлено там кількість снарядів, далі як воно використовувалось, де поїхали на війну. Е, питання буде полягати в тому, як використовувалась, в тому числі, я так розумію, і Україною, українським урядом. От там, пам'ятаєте, особливо за двадцять другий рік, шалена макрофінансова допомога в її обсягах, яку нам надавали Сполучені Штати Америки на підтримку економіки України.
Як там ці е, автомобілі General Motors.
Ну, там велика, там і а не лише автомобілі, там дуже багато чого постачалося, як це використовувалось. Тому багатьом, ну, типу, знаєте, як то кажуть, схиляти від українського правосуддя ви ще можете, а от від е, рішення американських слідчих комісій я багатьом нашим урядовцям і чиновникам, як то кажуть, бажаю успіху. Тому цей процес в мене, наприклад, викликає підтримку. Так, нам буде важко. Нам буде важко в умовах, ми розуміємо, значного скорочення допомоги макрофінансової від США, але, ну, це наша об'єктивна реальність. І, ну, я ж казав завжди, що ми колись показали, що ми можемо бути з мінімальними ресурсами максимально ефективними. Потім ми цю властивість втратили. І з моментом втрачення цієї властивості до нас почала дещо змінюватись риторика і політика наших західних партнерів. Як результат, знаєте, ну, філософська думка така, врешті-решт, запам'ятайте, все залежить, перш за все, від нас самих. В самому кінці, як ти на будь-яку сторону не подивись, і все врешті-решт можна знайти, чому все залежить саме від тебе.
А ще одне міжнародне питання стосується військ Кім Чен Ина. Нью-Йорк Таймс сьогодні пише про те, що Кім може відправити підкріплення до того наявного контингенту дванадцяти тисяч своїх військ впродовж найближчих двох місяців. До речі, це теж лягає в цю канву ста днів і, як ви кажете, задачі теоретично відстрочки для взяття всього Донбасу для Путіна. Хоча я думаю, що це нереальна задача. Ну, менше з тим, всяке може бути, але я не вірю в це. Ну от впродовж двох місяців, використовуючи, скажімо так, огляд того, що спромоглися зробити північнокорейські війська на Курщині, якщо екстраполювати цей досвід на, наприклад, на Донбас, плюси-мінуси для нас, як ви гадаєте, це буде серйозним ударом для нас?
Ну, це не серйозний удар, це скоріше додаткове навантаження на наших військових, перш за все, щодо виснаження в частині боєкомплекту. Я не думаю, що північно-корейські військові, там, до речі, також New York Times було, якби я так розумію, від їхнього інсайду десь там в Пентагоні, питання щодо, ну там, звіт, який, який Сполученим Штатам, я так розумію, в процесі обміну інформацією надавалося українськими військовими про те, що там, ну, реально смертники, що там ідуть групами по сорок людей, при здійсненні на них атаки, не пере, намагаються відійти, перегрупуватися, якось по-іншому змінити. Тобто, ну, взагалі, знаєте, таке абсолютно чисте гарматне м'ясо, яке було навчене, напевно.
Але це, чесно кажучи, якась нова сюрреалістична реальність, в якій що, чорт, росіяни, що, що північнокорейці, це, чесно, не вписується якось в двадцять перше століття.
Ні, давайте так, давайте недооцінювати росіян. Росіяни за ці три роки зеволюціонували дуже-дуже швидко і дуже-дуже багато.
Але все рівно в них багато втрат. В них посилають, ну, просто, ну, на, на, на забій дуже часто.
Ні, так в них, звичайно, що багато втрат, але ж, ну, ну, але розхід північнокорейців там взагалі, ну, тобто я підозрюю, що це не підкріплення, я підозрюю, що це додат... це нові війська, тому що попередні просто закінчилися. От що я бачу, що попередні закінчилися.
Але та, такий сюрреалізм, бачите, як швидко Росія вирішила для себе питання від третьої сторони переда... додаткових військових. Так, от те, що ми бачимо. Тобто у нас тут дискусії йдуть три роки, а там буквально все було підписано протягом двох зустрічей. І домовленість прийнята протягом двох зустрічей і поїхали. Також їде північно-корейська техніка, установки «Коксан», це сто сімдесятиміліметрова артилерія. Є вже розмови про додаткове надання систем, ракетних систем залпового вогню. Дуже швидко, да? Снаряд, не тільки снаряди, вже й техніка йде. Розуміємо, що на цих системах, ну, скоріш за все, саме працювати будуть оці підкріплення, от, е- які йдуть, хоча, в принципі, там для пострадянських російських військових ніякої, я думаю, для освоєння цієї техніки, ну, хіба що інструкція на іерогліфах іде. Е, от. Не буде питанням, але от, та, таке посилення, намагаються посилити, намагаються, ну, якось. Я так розумію, що е, от, ну, там, владна верхівка Північно-Корейської партії, отримавши такий шикарний, закритий для них раніше ринок збуту озброєння і військових, в які вони дуже багато років вкладали більшу частину свого внутрішнього валового продукту, навіть за рахунок голодування цивільного населення, зараз вони можуть максимально ефективно монетизувати. І вони це будуть здійснювати, ну, в принципі, в будь-яких обсягах. Тобто Північна Корея, я думаю, там, знаєте, це як, е, от можу просто, щоб наші слухачі-глядачі краще розуміли цю ситуацію, що таке Північна Корея зараз для росіян. Е, будь ласка, от, ну, хто б не дивився, подивіться, хто б дивився, згадайте фільм е, «Збройовий барон» з Ніколасом Кейджем, е, коли він після розпаду Радянського Союзу приїхав там до якогось свого родича генералу, які шалені от йому ці склади стали доступні для торгівлі зброєю. От насправді для росіян Північна Корея багато в чому це от такий же супермаркет на сьогоднішній день. І, до речі, бачите, навіть немає жодного занепокоєння від наших західних партнерів з приводу цього.
Ну,
Що два диктатори, що, що там, не знаю, два з, напевно,
давайте говорити тоді. Хоча, до речі, президент вчора, вибачте, правильно говорив на Давосі. Він казав, що зверніть увагу, зараз війська з Пхеньяна ближче до Європи, аніж до Пхеньяна, до Брюсселя, до Давоса, до там, Берліна, до Парижа, аніж до Пхеньяна.
до, аніж до Сеула.
Да, аніж до Сеула.